Не буду я грати ті ваші грінділки в двадцять четвертому році. Божечки, я знайшов просто спину мрії. Це вообще що? Ну це прям вообще мечта. Цим би тільки би її фармити. А зачіски та які. Ого. Ну все, цим можна розривати. Так, так, як ви зрозуміли, я став жертвою знижки на Diablo чотири ще до виходу патчу і мушу сказати, що гра мене вразила. Вона дійсно варта уваги у дві тисячі двадцять четвертому році, повністю прикольний геймплей, незважаючи на всі обговорення навколо патчів, базова гра вже зараз пропонує чудовий і прекрасний світ для досліджень. Якщо ви ще не пробували Diablo, то я вам точно раджу. Загалом не встиг я розповісти ще про свої перші враження від Diablo чотири у двадцять четвертому році, так вже ми офіційно вийшли з бета-версії, чутки підтвердились, і тепер у грі багато змін, які зачіпають майже всі аспекти геймплею. Однією з найбільших новин є новий максимальний рівень шістдесят, а не сотий, як це було раніше. Це зроблено для того, щоб спростити та пришвидшити прогрес гравців до ендгейму, зробивши цей прогрес більш захоплюючим і менш виснажливим. Тепер ви зможете досягти ендгейму швидше, насолоджуючись різними аспектами гри та отримуючи більше задоволення від процесу. Система складності також зазнала суттєвих змін. Тепер немає обов'язкової прогресії через рівні складності, як це було раніше. Тепер усе залежить від самого гравця. Ви самі обираєте, чи хочете ви прийняти більший виклик для отримання кращих нагород. Це може включати швидше підвищення рівня, більше здобичі тощо. Усього є вісім рівнів складності. Перші чотири призначені для прогресу з першого до шістдесятого рівня, а останні чотири рівні складності спрямовані на ендгейм та підвищення вашої майстерності. Що стосується предметів, то було внесено важливі зміни в систему екіпіровки. На ендгеймі ви будете прагнути отримати Ancestral Items. Ці предмети є вашими вічними, вони найкращі серед доступних і можуть бути покращені більше разів, ніж звичайні предмети. Вони також мають більше можливостей для темперінг, тобто налаштування параметрів. Саме Ancestral Items тепер стануть основою для збору найкращої екіпіровки. У поточній версії Diablo чотири, щоб підвищити рівень своїх парагонів, вам потрібно було проходити Nightmare Данжі, що могло відчуватися як рутинне завдання. Однак тепер цей прогрес повністю змінився. Ви більше не будете підвищити їх У Nightmare Dungeon тепер для цього потрібно виконувати завдання в Pits, тобто ямах. Кожен піт має сто рівнів, і ваші гліфи мають від одного до сотого рівня. Тобто підвищити гліф вам потрібно проходити піт, рівень якого вищий за поточний рівень вашого гліфа. Наприклад, якщо ваш гліф рівня п'ятдесят, а ви проходите завдання на рівні тридцять, то буде важко його покращити. Однак, якщо у вас потужний персонаж і ви проходите піт рівня п'ятдесят, а ваш гліф рівня першого, його рівень підніметься надзвичайно швидко. Це дозволить зекономити час для більш казуальних гравців, одночасно надаючи можливість гравцям, що люблять виклики, шукаючи нові способи підвищення ефектів своїх збірок та найкращих рівнів. Також варто зазначити, що тепер радіус дії гліфів збільшується на рівнях п'ятнадцять та сорок шість, що робить їх набагато потужнішими. А тепер Masterworking Materials випадають у Nightmare Dungeon, а не в пітах. Ну, тобто ямах. Вони просто змінились місцями, ролі цих двох активностей і все. На цьому, в принципі, нічого сильно не помінялося. Рецепти для tempering також були вдосконалені, тепер зброя надає мультиплікативні бонуси до шкоди, а офензивні налаштування – адитивні бонуси, що значно полегшить налаштування персонажів. Крім того, ефекти на час дії навичок тепер належать до категорії утилітарних налаштувань. Тепер система стала більш логічною та зручною для користувачів. Одна з найцікавіших змін полягає у тому, що тепер ультімейт навички можна отримати п'ять додаткових рівнів, як і будь-яка інша активна навичка. Це зробить їх значно потужнішими і більш доцільними для використання в бойових ситуаціях. Кожен клас у Diablo чотири отримає нову активну і чотири пасивних, як я зрозумів, навички. Е, нову парагон-дошку з новими легендарними вузлами і купу нових предметів та аспектів. Це додасть ще більше варіативностей у геймплей і дозволить гравцям створювати більш унікальні збірки. І також добавлять damage проти ангелів. Ангелів. І ще я забув дещо дуже важливе. Постав закусенець під цим відео і напиши в коментарях знизу, яким класом ти будеш грати в наступному сезоні. Що стосується предметів, тепер буде доступно три нових міфічних унікальних предмети, а також нові аспекти. Одне з чудових нововведень – це можливість встановлювати улюблене місце для телепортації за допомогою Town Portal. Ви зможете обрати будь-яке місто, яке буде вашою точкою телепортації за замовчуванням. У новій версії інвентаря з'являться додаткові вкладки для спеціальних предметів, таких як Earth Sigils або Nightmare Dungeon Sigils, а також для самоцвітів і рун. Ми також отримаємо ще один додатковий слот для сховища Stash Tab, що допоможе організувати ваш інвентар. Це велике полегшення для гравців, які люблять збирати багато предметів, як і я.
Ще одна суттєва зміна: тепер звичайні монстри не будуть постійно паралізувати або оглушати вас, як раніше. Вони все ще можуть вас знерухомити, але повноцінне оглушення залишиться на долю елітних ворогів. Це зробить геймплей більш плавним і дозволить гравцям легше контролювати ситуацію під час бою. Щодо дизайну підземель, розробники вдосконалили їх структуру. Тепер підземелля мають кращий потік і стали швидшими завдяки усуненню деяких перешкод та зайвих затримок. У них також з'явиться більше різноманіття, щоб гравці відчували кожне підземелля як новий виклик. Ще одна чудова новина – новий режим пошуку групи Party Finder, який дозволить вам швидко знаходити інших гравців для спільного проходження контенту. І, мабуть, найцікавіше – це додавання Rune Words у Diablo чотири. Тепер ви зможете вставляти руни у будь-який предмет з двома слотами, наприклад, у дворучну зброю, шолом або штани. Перша руна визначає, коли активується ефект, наприклад, коли ви використовуєте навичку з кулдауну. А друга руна додає ефект, наприклад, збільшує шанс критичного удару. Це дозволяє гравцям кастувати навички інших класів, як це було у Diablo два. Відповідно, геймплей буде просто вражаючим. Якщо у вас є три однакові руни, ви можете обміняти їх на нову або ж використати їх для створення міфічних унікальних предметів разом із Resplendent Spark. Це змінить економіку торгівлі у грі, оскільки руни можна обмінювати, що додасть більше можливостей для розвитку персонажів. Пам'ятайте, що ці зміни стосуються лише розширення Vessel of Hatred, яке вийде через п'ять тижнів, тобто восьмого жовтня. Якщо вам цікаві всі деталі оновлення, я залишив посилання на повні нотатки патчу в описі цього відео. Не пропустіть жодних важливих новин.